І закрити їх назад.
Хто ще в хаті є? Відкриваємо двері, поліція! Землю! Землю! Хто ще є в хаті?
Вані, чи Чи Вані, чи Фоник.
А?
Проводиться слідча дія, обшук в рамках кримінального провадження з ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею частиною четвертою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України.
Так, два мобільних телефони.
Поэтому.
Це чий?
Нет, это, это мужа. Это когда-то принесли, закрыли, и мой фонарик.
Хорошо, хорошо.
Ну, тут какие-то мелкие вот есть. И вот.
Це чия куртка? Це ваше все? Угу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Поліція Києва затримала групу осіб за зухвалий розбійний напад. На початку листопада поточного року у Подільському районі міста Києва група осіб біля будинку напала на чоловіка, який мав при собі велику суму грошей – біля двох мільйонів гривень. Нападники завдали потерпілому ударів, силою заштовхали його у під'їзд.
Розпилили йому в обличчя сльозогінний газ, кайданками приковали до поручнів та силоміць забрали сумку з грошима. Для розкриття цього злочину були задіяні оперативники поліції міста Києва, слідчі, аналітики, спецпризначенці та інші оперативні підрозділи. Ми з'ясували, що організатором цього злочину була жінка, яка залучила до злочинної групи свого чоловіка, раніше судимого за серію тяжких злочинів, та іншого знайомого. Отримавши інформацію про велику суму грошей у потерпілого, учасники групи декілька днів стежили за ним. Після нападу розбійники з метою замести сліди вчинення злочину та не потрапити до поля зору поліцейських декілька разів змінювали громадський та приватний транспорт, щоб зникнути з місця пригоди непомітними. У подальшому учасники групи розподілили кошти між собою та змінили місця проживання. Втім, завдяки професійним діям оперативників, слідчих, прокурорів, учасники злочинної групи затримані. За місцями їх мешкання проведені обшуки. В ході обшуків слідчі вилучили речові докази. Учасникам групи повідомлено про підозру. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.